Зараз покажу, як зробити ось такі ніжні сережки у формі квітів. Ось так вони виглядають на вушках, просто неймовірні. Наприкінці відео покажу їх детальніше, а також поділюся кількома порадами та ідеями. Матеріали, які мені знадобляться. Пусети з нержавіючої сталі з кулькою чотири міліметри. Ось це з'єднувальне кільце я приберу кусачками, бо воно нам не потрібно. Для серединки квітки знадобиться циліндричний бісер одинадцятого розміру Miyuki Delica бордового кольору. Круглий бісер п'ятнадцятого розміру, також фірми Miyuki. Прозорий з переливом А Б. Я їх буду брати з ось такого міксу, знадобиться зовсім небагато. Та нитка для бісероплетіння Miyuki чорного кольору. Для пелюсток рубка прозорого кольору з переливом А Б. Це, ймовірно, китайський бісер, знайшла у себе в запасах. Та волосінь прозорого кольору. В мене ось така, діаметр нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметра. І, звичайно, знадобиться тоненька голка для бісероплетіння та ножиці. Відмотую нитку. Знадобиться приблизно сорок сантиметрів. Я завжди беру із запасом. Перший ряд плюс три циліндричні бісерини. На голку нанизую три бісерини, спускаю їх вниз, але не до кінця, залишивши хвостик десять сантиметрів. Далі заводжу голку в ці три бісерини в напрямку плетіння, щоб створити кільце, і затягую. Має вийти ось такий трикутник з трьох бісерин. Беру два кінці нитки і роблю вузлик, але не протягую його в бісерину. Туди ще має пройти голка. Другий ряд плюс три круглі бісерини п'ятнадцятого розміру. Заводжу голку в сусідню бісерину. Цю дію я буду робити кожен раз перед початком нового ряда. Тепер додаю три бісерини п'ятнадцятого розміру. По одній у кожен проміжок між оцих двох бісерин.
Тепер плетіння має вигляд трикутника з шести бісерин. Третій ряд плюс шість циліндричних бісерин. Голку заводжу в сусідню бісерину, яка є кутом трикутника. На цьому етапі додавати буду по дві бісерини і голку заводжу в бісерини, які є вершиною трикутника. Ось так це має виглядати. Четвертий ряд плюс шість циліндричних бісерин. Спершу заводжу голку в сусідню бісерину. Далі четвертий, п'ятий, шостий та сьомий ряди майже не будуть відрізнятись. Знов додаю по одній бісерині у кожен проміжок між двох. Для того, щоб не плутатись, я в процесі плетіння рахую кількість бісеринок, які вже додала. На цьому етапі вже можна взяти пусет, просунути стержень у отвір по центру плетіння, а ззаду закріпити заглушку. Так буде набагато зручніше плести далі. Але може статися так, що після вдівання пусета, залежно від того, якою стороною ви вставили плетіння, напрямок плетіння зміниться і піде за годинниковою стрілкою, або навпаки. П'ятий ряд плюс шість циліндричних бісерин. Заводжу голку в сусідню бісерину. Додаю по одній бісерині між виступаючими. шість бісерин. Якщо виникнуть питання, можете задати мені в коментарях. Якщо вам цікаві ще подібні майстер-класи, в мене є декілька відео на каналі по бісероплетінню.
Головне не заплутатись на останній, шостій бісерині і вставити її правильно. Шостий ряд плюс шість циліндричних бісерин. Знов заводжу голку поряд в сусідню бісерину і додаю по одній бісерині між виступаючими. Ось як же це має виглядати. Сьомий ряд плюс шість циліндричних бісерин. Заводжу голку в бісерину поряд і продовжую. Додаю по одній між виступаючими. Восьмий ряд плюс три круглі бісерини. Заводжу голку у сусідню бісерину. Далі беру одну прозору і заводжу одразу у дві виступаючі бісеринки. І так по колу. І вже коло починає звужуватись. Дев'ятий ряд, останній, плюс три циліндричні бісерини. Заводжу голку у прозору виступаючу бісерину. Додаю по одній бісерині між двома прозорими. Виходить ось такий трикутник, який був на самому початку. Тепер потрібно зафіксувати. Проходжусь голкою по цьому трикутнику. Тепер потрібно зафіксувати кінці нитки. Спочатку ось цю. Плутаю її між бісеринками і роблю вузлики, чіпляючись за нитку основи. Вузлик ховаю всередині бісерини. Таких вузликів можна зробити декілька для надійності. Я так роблю завжди.
Те саме роблю з другим кінцем. Головне не закріплювати нитку посередині плетіння, бо там ще будемо додавати пелюстки. Пелюстки робитиму з прозорої рубки та волосіні. Нитка для бісероплетіння тут не підходить, вона не буде тримати форму. Відмотую достатню довжину волосіні, приблизно сто шістдесят — сто сімдесят сантиметрів. Складаю волосінь вдвоє і кінці протягую в голку. Далі визначаю місце для пелюсток. Умовно шукаю серединку і знаходжу хрестик із бісерин. Кріпитиму пелюстки до правої та лівої бісерини. Ось тут показую детально. Волосінь закріплюю за нитку основу в плетінні між бісеринками. Вузлики тут не потрібні, все зафіксується за допомогою петельки. Починаю з правої бісерини. Заводжу голку в неї. На цій стороні пелюстки складатимуться з п'ятнадцяти бісерин. Нанизую їх і спускаю вниз. Далі знову заводжу голку в ту саму бісерину за напрямком плетіння. Таким чином утворюється петелька з бісеру. Повільно й обережно затягую, щоб в процесі нічого не заплуталось та не зачепилось. Тепер заводжу голку в середню бісерину. Вона буде проміжною між пелюстками. Перша пелюстка готова. І знов повторюю все. Заводжу голку в праву бісерину, нанизую п'ятнадцять бісерин, формую пелюстку і виводжу голку через середню. І так роблю по колу, поки не зроблю всі пелюстки на правій стороні. Скажу чесно, іноді з волосінню доводилося повоювати. Багато разів вона в мене плуталась. Тепер переходжу на ліву бісерину. Буду робити другий шар пелюсток. Пелюстки будуть тут складатися вже із десяти бісерин. І знов роблю те саме. Нанизую бісер, заводжу голку в ту саму бісерину по напрямку плетіння, утворюючи петельку. Щоб зробити наступну пелюстку, проходжу через середню бісерину і знов заводжу вліво. За цим принципом плету всі пелюстки.
Закріплюю волосінь. Роблю це за таким самим принципом, що й з ниткою. Плутаю волосінь в плетінні, паралельно зав'язую декілька вузликів для надійності. Цього буде достатньо. Потім обрізаю вільні кінці. А ось і готовий результат. У мене ці сережки вийшли далеко не з першого разу, але в цьому майстер-класі я постаралася показати всі нюанси, які підмітила під час роботи. Сережки зовсім не заважають і майже невагомі. Колір, кількість пелюсток, їх розташування та бісер – усе це не обов'язково має бути таким самим, як у мене. Рубку можна замінити на стеклярус або поєднати його з круглим бісером. Пелюстки можна зробити більшими. Головне одразу переміряти їх на себе, щоб вони не заважали. Дякую вам всім за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я бажаю вам гарного та творчого настрою.